Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Ford Focus. Автомобіль 1,6 газ бензин. Машинка повністю в рідній фарбі та з оригінальним пробігом 245 тисяч. Має всю підтверджену документацію, має тюфи. Також перевірили по всіх блоках машинку. По CarVertical звірили також. Власник щасливий поїхав задоволений додому, друзі, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватись на наш YouTube канал та також наш Instagram. Приємного перегляду! Nissan Note. Автомобіль 2006 року випуску, 1,4 бензин, 81 кВт, 188 заявленого пробігу. Ціна його 4700, номер телефона власника. Автомобіль в чорному кольорі, має легкосплавні титанові диски, зимова гума. Салон чистенький, має кондиціонер, простенька комплектація. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте, запитуйте. Dacia Sandero. Автомобіль 2010 року, 1,4 бензин, 190 заявленого пробігу. Ціна його 5600. Авто без підкрасів, на повній комплектації, сертифікат проведено ТО, газ, бензин. І от Dacia Sandero. Автомобіль на літній гумі Continental. Гума ще в гарному доволі стані. Має форкоп. Авто Має кондиціонер, має склопідйомники, механіка п'ятиступенева, чистий охайний салончик. Когось, друзі, зацікавив Dacia Sandero, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf 4. Автомобіль 2003 року, 1,6 бензин, 75 кВт. 277 заявленого пробігу, ціна його 4500. Машинка свіжо пригнана з Німеччини. По автомобілю всесезонна гума. Гольфік такий ось, хетчбекові. Автомобіль на кондиціонері, має 4 склопідйомника. Сидіння, кермо також в гарному стані. Когось, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Opel Astra H 2008 року, 1,6 бензин. Ціна його, друзі, 5600. Номер телефону власника. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини, має свіжі транзити. Дуже часто також запитуйте за такі автомобілі. Автомобіль на літній гумі. В дуже гарному стані. Opel Astra H. Машинка доволі в гарному стані, має мультикермо, клімат-контроль, 4 склопідіймачі. Салон чистий охайний, друзі. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic другого покоління, автомобіль для 2007 року. 215 заявленого пробігу, 1,6 газ, бензин. Номер телефона власника, ціна його 5650. Ось такий от Сценік. На легкосплавних титанових дисках машинка. Має камеру заднього вигляду.
Має кондиціонер, має 4 склопідйомника, має підігрів сидінь машинка. Салон в гарному доволі стані. Кого, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Dacia Sandero Stepway, 2011 рік, 1,5 дизель, 202 заявленого пробігу. Свіжо пригнаний. Ціна його, друзі, 6800. Номер телефона власника. Ось такий от Sandero. Автомобіль на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. 1,5 дизельочок, економний, затонований. Автомобіль йде на кондиціонері, має 4 склопідіймача. Салон доволі в гарному стані. Кого, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Opel Zafira. 2009 рік, 1,7 дизель, 201 заявленого пробігу, ціна його 6850. Має сертифікат, документи. Opel Zafira, автомобіль на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Має фуркоп. Клімат-контроль, мультикермо, має підлокітник, два склопідйомника. Opel Zafira 2011 року, 1,7 дизель, 201 заявленого пробігу. Ціна його 7300, номер телефона власника. Ось такий от Opel Zafira. Машинка на зимовій гумі в сірому кольорі. Має клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймачі. Салон доволі в гарному стані.
Volkswagen 2004 рік. 2004 рік, 1,4 бензин, 200 заявленого пробігу, 2 ключа, ціна його 5250, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf 5. Автомобіль на легкосплавних дисках, в чорному кольорі. В хетчбеці. Автомобіль іде на клімат-контролі, на підігрівах сидінь. Має 4 склопідйомника. Салон чистий, гарний, охайний. Когось, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Opel Astra H. Автомобіль 2010 року, 1,7 дизель, 173 заявленого пробігу. Ціна його 6800. Такий от Opel Astra H. Автомобіль йде на зимовій гумі в сірому кольорі. Має форкоп. Резина стоїть на автомобілі майже нова. Має клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача. Салон доволі в гарному стані. Когось, друзі, цікавить, телефонуйте, запитуйте. Citroën Berlingo. Автомобіль 2010 року, 1,6 бензин. Оригінальний пасажир, 173 пробігу. Ціна його 6800, номер телефона власника. Автомобіль свіжопригнаний з Голландії, на легкосплавних дисках, на всесезонній гумі, пасажирі. В комплектації має кондиціонер, має панорамний дах.
Кого, друзі, зацікавило, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic другого покоління, автомобіль 2008 року, 1,5 дизель, 160 заявленого пробігу. Ціна його 5700, номер телефону власника. Такий, друзі, Renault Scenic на зимовій гумі. Дизельочок економний. По комплектації має кондиціонер, шестиступочку, 4 склопідіймачі. Renault Megane другого покоління. Автомобіль 2008 року, 1,6 бензин, 193 заявленого пробігу. Ціна його 5850, рідна фарба з каталізатором, як запевняє власник. Ось такий от, друзі, Renault Megane другого покоління. Автомобіль на зимовій гумі. Автомобіль йде на кондиціонері, п'ятиступка. Кого, друзі, зацікавило, телефонуйте, запитуйте. Volvo V50. Автомобіль 2009 року, ціна його 6850, 1,6 дизель. Номер телефона власника, друзі. Кому цікаво, таке Volvo V50, дуже часто запитують ці автомобілі. Машинка на легкосплавних дисках. Має клімат-контроль, мультикермо, п'ятиступенева механіка. Когось, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте.